Голова Рівненського громадського контролю закликає людей об'єднуватися, аби зробити місто кращим, і пропонує рівнянам долучатися до його команди.
Наша команда не є закритою, тому я звертаюся до усіх здорових людей, яких не влаштовує ситуація, яка сьогодні є в місті. Долучайтеся, будь ласка. Моє тверде переконання, що люди, які об'єднаються, люди, які не згідні з тим, що сьогодні відбувається в місті, що цю систему зламати, вони обов'язково досягнуть успіху. Тому наші двері відкриті абсолютно для всіх. Ласкаво просимо, і ми обов'язково змінимо наше місто.
Голова Рівненського громадського контролю Дмитро Якимець каже, через те, що команда громадського контролю прагне зробити місто новим та кращим, міська влада всіма можливими методами обливає їх брудом.
Ті підлабузники дрібні, які гавкають на кожному кроці. Є купа комунальників, які замість того, щоб займатися містом, сьогодні ходять, розклеюють на стовбах, на під'їздах ці всі речі. Що відбудеться далі? Далі можуть робити такі провокації. Ну, наприклад, візьмуть, зловлять там якогось одного чи двох поклейщиків і просто їх поб'ють дуже сильно до лікарні. І будуть казати, а ну не смій на Якимця більше нічого такого розклеювати. Вони самі це зроблять. Або якомусь там дрібному підлабузнику, який там на сесіях виступає проти громадського контролю Якимця, візьмуть самі ж, спалять автомобіль, наприклад.
Дмитро Якимець каже, що всі ці люди, які пишуть та вигадують різну неправдиву інформацію, не мають жодних моральних цінностей.